Сьогодні до нас на профілактику з Миколаївської області приїхав потужний ноутбук Lenovo. І коли я кажу потужний, ви певно думаєте, що я вивчав його характеристики і зробив такий висновок. Аж ніяк. Мені в очі кинулась потужність його блока живлення. Це просто неймовірно. трьохсотватний ноутбук. Тільки уявіть собі. Ноутбук нам прислали з запискою, в якій не було чудернацьких витребеньок, а були лише побажання по обслуговуванню і купа милих моментів. Настільки я проникся теплом тої записки, що здалось на секундочку, що мене обійняли і пригорнули. Так приємно. Ой, щось я відволікся. З записки ми зрозуміли, що ноутбуку вже два роки і настав час щорічної профілактики. Ми обережно відкрили кришку і не побачили купу пилу. Скоріш за все, ноутбук працює в доволі чистих умовах. Обидва кулери забруднені пилом зовсім трішки. Демонтаж системи охолодження виконуємо поступово послаблюючи гвинти, щоб не допустити скола кристала процесора чи відеочіпа. Ми не завжди знаємо завчасно, з чим стикнемось. І ми розраховували побачити тут купу рідких термопрокладок і термопасту рідкий метал на процесорі. Але ні. Виробник використав для цієї потужної конфігурації традиційні термоматеріали. Термопрокладки виглядають доволі пристойно, а от термопаста за два роки перетворилась на камінь. На процесорі помічаємо ділянку без термопасти. В цьому місці була нерівність, і навіть радіатор став тьмяним від локального перегріву. Чіпи почистили від залишків заводського термоінтерфейсу. В цей момент в голові у Міші кружляла віхола з різних думок, політ яких перервав звук. Чомусь цей звук змушує посміхатись всіх навколо. Особисто в мене в цей момент стався справжній вибух ендорфіну. Схоже, і на Мішу трохи потрапило. Щоб поділитись нашою радістю, цим вайбом нашого натхнення, я придумав додавати в замовлення клієнтам знімки, зроблені на Polaroid. Не обіцяю, що буду додавати їх до усіх замовлень, але конкретно в цьому випадку знімків вийшло аж два. Буде нашому підписнику на згадку. Вивчення заводських термопрокладок показало, що одна з термопрокладок гарно притискалась до чіпів пам'яті, а друга навіть їх не торкалась. Це якийсь сюр. Як взагалі це можливо? Ми нанесли свіжу пасту і в обов'язковому порядку перевірили якість прижиму. Все чудово. Досягли ми цього результату за рахунок того, що прибрали якісь заводські бризки олова з підошви радіатора. Сучасна якість техніки просто вражає. В цей момент ми розуміємо, що не зняли для вас чистку від пилу і знімаємо ще один важливий кадр. Ось, тепер ніхто не буде хвилюватись, що пил ми не чистили. Постскриптум. Ми тестуємо техніку і до, і після профілактики. В даному випадку ми залишились незадоволеними кінцевим результатом. За кадром розібрали ноутбук і замінили термопасту на процесорі і відеочіпі на термоінтерфейс фазового переходу виробництва американської корпорації Honeywell. Ще раз прогнали тести і тільки після цього відправили ноутбук клієнту. Щасливої дороги тобі, легіончик. Пост-пост Скриптум. Я попросив своїх підписників в інстаграмі накидати цікавих українських слів, щоб я міг вплести їх в текст цього відео. З усіх наданих варіантів я обрав два слова. Сподіваюсь, вам сподобається такий інтерактив, і ми будемо вивчати і пропагувати українську мову разом.